Ось такі новини маємо зі Сполучених Штатів Америки. А тепер, знаєте, виникає таке питання. Ну, по-перше, чи дійсно відбудеться цей розгляд ось цього законопроекту про підтримку Ізраїлю, але без нашої держави, з огляду ось на заяву Білого дому, то про те, що вони не будуть за нього голосувати?
Ukraine Freedom Project щойно повернулися з Америки. Остання наша поїздка тривала більше 2 місяців. Ми відвідали більше 100 офісів в Конгресі, здебільшого республіканців. А що ми маємо пам'ятати в Україні, що Америка – це демократія. Конгресмени були обрані для того, щоб представляти інтереси виборців. Виборці республіканців здебільшого проти допомоги Україні, але вони підтримують допомогу Ізраїлю. Тому шанси того, що допомога Ізраїлю пройде, дуже великі. Вона пройде в Конгресі, ми не знаємо, що відбудеться в Сенаті, тому що Сенат дуже хоче, щоб пройшла також допомога Україні. Питання, пов'язане з голосуванням за Ізраїль та за Україну разом, болюче для Конгресу, але ми сподіваємося, що окремо допомога для України потім також пройде.
Загалом, як на вашу думку, все ж таки зможе Білий дім продавити ось ту політику республіканців, яку зараз активно просуває Дональд Трамп зі своїми прибічниками? Тому що ми вже бачимо, скільки заяв було з цього приводу, і навіть Джо Байден заявив, що піде на поступки у питанні міграційної політики для того, щоб, власне, українські питання, український великий пакет допомоги якраз потрапив на розгляд найближчим часом. І от в останню мить бачимо, що почало відбуватися позаминулого тижня у Техасі, знов-таки не без допомоги, не без участі республіканців. І бачимо ось такі заяви, що попри все виносять тільки на голосування пакет для Ізраїлю.
Ми маємо справу з майже 2 роками потужної російської пропаганди, яка відбувається зараз в Америці, з якою ми нічого не робили, майже нічого не робили. Республіканцям дуже складно, тому що виборці республіканців отримують новини від тих людей, які підтримують Трампа, від тих людей, які дивляться найбільшу медіаперсоналію в Америці для консервативних виборців республіканців Такера Карлсона, який зараз в Москві, який повторює постійно наративи Путіна. Це відбувалося 2 роки. Змінити думку виборців зараз складно, але ми маємо це робити.
Ну і, власне, давайте ще трішечки про хід передвиборчої кампанії, тому що стало відомо, що у Південній Кароліні Джо Байден виграв праймеріс. Про що може свідчити ця перемога? Тому що, приміром, 2020 року у цьому штаті якраз Байден набрав, якщо не помиляюся, близько 49% голосів, а от дані цього року вони свідчать, що ця підтримка вона збільшилася майже вдвічі, це майже 97% голосів.
Ми говоримо тільки про один штат. На <clears throat> минулих голосуваннях перемогу отримував Трамп, тому ми поки що нічого не можемо говорити про результати виборів в Америці. Зрозуміліше стане у березні, коли буде проходити більшість виборів у більшості штатах.
Але ж, якщо повертатися до перших праймеріз, що відбулися у Нью-Гемпширі, там був дуже цікавий факт. Ми навіть мали включення зі Сполучених Штатів Америки якраз з цього приводу. І там Джо Байден, хоча офіційної кампанії він не проводив, але виборці самі вписали його прізвище у бюлетенях. І, власне, ось у цьому штаті він також виграв ці праймеріз.
Підтримка Дональда Трампа в Америці дуже велика. Ми не маємо обманювати себе і бути дуже оптимістичними на базі лише одного голосування. Підтримка Трампа дуже велика, на жаль. Але з іншого боку, ми не знаємо, є два Трампи, є той, який зараз просуває наративи Путіна, і є Трамп, яким він буде, коли він стане президентом. І ми не знаємо, які він буде приймати рішення. Це дві різні людини, і питання, як, чи гарно це, чи погано, ми не знаємо. І що буде з Байденом, ми також поки що не знаємо.
Знов таки, з огляду на те, що набирає обертів вже така активна фаза передвиборчої кампанії, ось, ну, тривають праймеріз, наскільки питання виділення допомоги нашій державі, якщо все ж таки не буде воно продавлене цього майбутнього тижня, як планували, і якщо Білому дому все ж таки не вдасться зупинити ось це голосування за ізраїльський пакет, наскільки воно може ще розтягнутися у часі?
Є три країни у світі, які критично залежать від допомоги Америки. Це Тайвань, Ізраїль і Україна. Ізраїль витрачає на лобіювання інтересів своєї держави близько 4 мільйонів доларів на рік. Дуже багато витрачає Тайвань. Україна не витрачає нічого. Ми нічого не зробили для того, щоб протидіяти російській дезінформації. Ми маємо зараз робити все, що ми можемо, щоб цей пакет пройшов. І Ukraine Freedom Project дуже багато для цього робить. Якби ми не вірили в те, що він пройде найближчим часом, ми б не витрачали скільки ресурсів і сил на це. Але чи пройде він, чи ні, ми поки що не знаємо. В Конгресі не знають, що в Україні закінчується озброєння. Рівень знань про те, яка ситуація в Україні серед конгресменів республіканців, вона не дуже висока. Через те ми їздимо, ми говоримо, доносимо ту інформацію, яку ми маємо, про те, яка насправді ситуація в Україні.
Ну а як таке можливо?
Тому що для них ми робили опитування, Ukraine Freedom Project робили опитування наприкінці республіканських виборців наприкінці минулого року. А для виборців республіканців найважливіше питання – питання кордону. Останнє за важливістю – це питання України. І різниця 58% людей хочуть, щоб щось зробили з кордоном, і 1% взагалі дбає про Україну. Це дуже складне питання, в них дуже багато внутрішніх питань, які їм треба вирішувати. Тому ми маємо допомогти Америці, допомогти нам.
А чи не занадто заглибилися ось американські посадовці у такі внутрішні суперечки і ось ці проблеми міграційні, щоб не розуміти взагалі наслідків відсутності допомоги для нашої держави?
Я, можливо, повторюсь, республіканці, вони, конгресмени, вони здебільшого підтримують і вони хочуть голосувати за Україну. Але я наведу один приклад одного офісу, де дружина конгресмену має українське коріння, і він хоче підтримувати Україну. Але одного дня він отримав 700 дзвінків від своїх виборців за один день, які його просили не голосувати за Україну. І вони не органічні. Хтось проплачує кампанії, і конгресмени мають щось зробити з цією інформацією. Здебільшого вони отримують найбільшу кількість дзвінків, які можуть вони отримувати в день, це 30-50. 700 дзвінків. Хтось проплатив кампанію. Конгресмени мають представляти інтереси виборців. Тому навіть якщо вони хочуть голосувати за Україну, їм складно. Тому ми маємо допомогти їм, допомогти нам. Ми маємо щось зробити для того, щоб змінити думку виборців республіканців в Америці.
Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Анна Швецова, операційний директор Ukraine Freedom Project, говорила про останні події у Сполучених Штатах Америки, зокрема про те, що на голосування наступного тижня хочуть винести якраз пакет допомоги на 17,6 мільярди доларів, але тільки для Ізраїлю без участі України, без України. І про те, що Білий дім заявив, що не буде голосувати за цей пакет. Ну, власне, будемо відстежувати, що буде відбуватися найближчими днями, щоб мати можливість вам про все це повідомити.